Отже, своєрідний ювілейний двадцятий день розпочався отак в столиці Македонії Скоп'є. Тут є магістраль. Ось їздять машини. Якась така ділянка. Нічия будівля. І ось тут мій намет стоїть. Там велосипедик. Вітер був сильний, дуже переживав, що коли буде дощ, то звідтіля буде литися вода прямо на намет. Але тільки покрапав дощ, весь час падали або на дах, або на намет і барабанили. Власне, виїхав із схованки. Отам було моє місце під цим сарайчиком. Все, готовий в дорогу. Спокусився я на каву, яку запропонували мені знайомі вчора. І після тої смачнющої кави не спав години три. А ще світло, а ще шум, не спиться. Вітер хмари ганяє, я думаю, хоч би дощ не розпочався, але він почав тільки мерехтіти. Потім почали десь вдалечині собаки гавкати, а потім якісь неадекватні крики під ранок почалися, десь далеко, слава Богу. Але ніхто мене не потурбував, дощ і гроза не розпочалася, і я продовжую далі свій путь на південь. Щоб легше було вести велосипеду свій тягар, важкий кавун треба їсти, з'їдати. Ось знайшовши таку лавочку. Дивіться, я його вже надрізав, який кавуняра. Ух, виїдаю.
Барам сјај во тие очи, само тагата му чува. Еден живот многу тајни, а на образ солза сува. Толку многу љубов дава, топли зборови за да слушне, а на срце камен става, кога нема да.
Двоповерхові автобуси – це звичайні курсуючі автобуси в місті. У нас один такий автобус стоїть е, біля театру Івана Франка, а тут, як ви бачите, возять пасажирів.
Долго време мракот трае, што ќе биде, кој да знае. Секој чекор крие прекор, покрај него време губи. Мора да му биде слуга, час го мрази, час го љуби.
Сьогодні перший день із двадцяти, коли трохи прохолодно, сонце не пече, двадцять чотири градуси. Але погода може ще змінитися. Поки їхати дуже комфортно. Зайшов на територію е, церкви Святого Миколая, покровителя мандрівників. Звичайно, що не можу оминути таку святиню. Незвична архітектура, намальований Святий Миколай в короні. Не знаю, чи буде вам видно через решітку церкви Святого Миколая, покровителя мандрівників. Так виглядає сам храм. Прапор Македонії, сонце на червоному тлі. Закатали нову дорогу, їхати приємно. Чи довго так буде? Ось я побачив інжир. Зараз спробую, чи він достиг. Бо буває таке, що він не зав'яжеться. У нього дуже складна система опилення. Якийсь він не виглядає апетитно, несмачний. Недовго грала музика. Ось вам і границя. Новий і старий. Як же не згадати Крим? Як же не згадати Батіліман, урочище? А тому що це фісташка дика, яка росте в нашому українському Криму. Пам'ятаю, як водив турецькою дорогою на Батилімані дітей, студентів. Точно така природа, точно. Грабовники оці, фісташки, яловці кримські, дуби, які на зиму листя не скидають, палеурусники або держи дерево. О, хвать, і вже тримає. Груша лоховидна.
В свій час я працював в Криму, в урочищі Батиліман, в екологічному таборі. Працював я на різних посадах, але найбільше всього мені подобалося водити дітей і студентів в гори на дальній відстані. Піднімалися ми на гору Кушкая, на гору Ільяская і вивчали оцю всю природу, тваринний і рослинний світ. Доця моя практично виросла на Батилімані, тому що працював я там біля сіми років. Маю на увазі, звичайно, влітку. Тому оця вся природа мені якраз і нагадала ті прекрасні роки роботи в екологічному таборі. Рідний Крим, давай повертайся вже додому. Повертайся. Дійшов до перевалу і подумав, а чи не з'їсти мені фріговську апельсинку? І прийняв рішення з'їсти. Найсолодший апельсин в моєму житті. Тут, на Балканах, в Північній Македонії. Перетнувши один із перевалів, вирішив зупинитися на невеличкий перепочинок на березі цього чудового гірського озера. Але це ще не Охридське озеро біля міста Охрид, куди я прямую. Мені здається, я знайшов спілі інжири. Ось вони. Ні, не смачні. Виїжджаю з міста Велес. Хоч би каміння, яке не впало на голову.
Звертаю вашу увагу на те, що поряд проходить траса, чотири смуги. По ній теж можна їхати велосипедом. І я певний час їхав, коли перетнув кордон. Але бачите, джі пі ес показує альтернативну дорогу. Якраз в даному випадку зробили тут ремонт. Вона всяка є. І розбита, і щебіночка. От ця ділянка дуже хороша. Так тут машин мало, а там весь час шумлять і вантажівки їдуть. А тут я собі їду спокійненько. Ага, тут ще такий варіант, що ця траса платна. Ось тут якраз пункт оплати. Охрид сто шістдесят дев'ять кілометрів. Тобто ще два дні мені їхати, а на третій я попадаю в це чудове місто. Отак собі їдеш, їдеш, а тут гора персиків. Бери не хочу. І ще й доволі такі непогані персики. Зараз наберу цілий пакет. От, нагрузив кілограма два. М-м. Смакотиння на рівному місці. Треба бути завжди уважним. М-м-м. Сок. І знову стерня. Чому вибираю стерню? Ну, по-перше, на цю ділянку вже ніхто не прийде. Вже ця ділянка відпрацювала. Вона вільна. Легко знайти місце на ній і поставити намет. Далі подивіться, ця ділянка закрита деревами. Тобто мене з дороги ніхто не побачить, там їдуть машини. Але вони мене за цими деревами не побачать. Мені тут затишно, і тому мене задовольняє те, що я ставлю на стерні свої намети. Двадцятий день мандрів закінчується смачними македонськими персиками.
Добраніч.
Само си гнездо, мамо, правеше. Само си пилци, мамо, ваѓаше.